Йоу! Ву! Всім привіт! Ви на каналі Паскудники.
Сьогодні один відгадує, хто з чотирьох брешить, тому отак зразу лайк і погнали!
Воу!
Сьогодні у нас знімається Максим Сиса, Андрій Гаврилів, Назік Ушак, Захар Тихон, Влад Петрівський. Поїхали!
Тепер я представлю: Влад Петрівський срав в озеро. Вітаємо.
Було!
У-у-у. І шкірки від помідорів плавав в них потім.
А хто не срав?
Максим СММ найяскравіші зуби міста Львів. Андрій Гаврилів найгустіша борода міста Львів.
О! Назік!
Назар Ушак найнижча людина Львова.
Гарно.
І Захар Тихон лелека.
І Захар Тихон!
Так, в одного з нас аміак в стаканчику,
Ой, бля.
Йоп твою мать.
а в інакших вода.
І що, топити так?
То нюхати.
Не, нюхати, нюхати. Смердючих, воно людей пробуждає.
Точно в одного аміак?
В одного, в одного.
Так.
А ну давай, Макс.
Чекай, а це пити не треба, да?
Ну давай тако на дуру.
Ну я не знаю, тільки що Андрій понюхав, такий, та норм, та норм.
А ну дай та все. А ну, а ну.
Ай, па.
Я не знав, дебіли, то попередьте, я плачу, блядь. Я запхав, воно мені все пекло, дебіли,
Я не думав.
То я ж сказав, що аміак.
блядь. То в мене кров з носа.
Блядь, вибачте.
Бажать, швидку, швидку, бегом!
Та воно все аміаком пахне, на понюхай.
То взагалі дуже жорстко. То...
Ти що, забирай геть, забирай геть.
Дайте салфетку, блядь.
Фу, блядь.
Та то пізда, типи, ви що, їбать?
Видно, як я плачу? Пізда.
Бля.
Мене зі носа піздує. Звідки хоч? А я ще взяв він. Ви глянете, він тільки оголошує правила, я вже отак сиджу, щоб не спалитись, та воно капець просто. Та то жопа. Де ви ту хуйню знайшли? То продають людям, блядь.
Раунд!
Дебіли.
Влад вгадав. Все, давай, обертайся. Дивись, в когось з нас шарик з гелієм, а в когось ні. Ну, ти маєш вгадати.
Вдихнити шарик.
Та не весь.
Зачитай фрістайл. Дуже сама. Давай, кажи ще щось.
Привіт!
Ага, добре. Так, коротше, в тебе немає, давай ти, Максим.
Ладно, то тяжко.
Зачитай реп зі словом зуби. Та кажи щось, Максим, ти що?
Щось тобі дуже тяжко.
Кажи, як тебе звати?
Та кажи. Макс.
Скільки тобі років?
Ой, боже, завоз, Максим.
Чекай, він просто недостатньо вдихнув.
Це...
Скільки тобі років?
15.
Чим ти займаєшся?
Я займаюся своїми справами нормальними.
СММ, АСММ.
Я СММ займаюся.
Прочитай реп 4 строчки зі словом зуби.
Читаю реп з 4.
Назік, давай ти вдихай. Розкажи 3 слова про себе англійською.
О, собаки, я Наруто, собаки, да.
Дуже погано, тепер
Ой, ой, нормально, нормально, давай ще, давай ще.
ти. Давай.
Давай.
Привіт, друзі.
<laughs> Навіть не вдихав.
Ой, до мене аж тепер пішов гей.
Тіп, ти не знаєш правила гри чи ні?
Ой, чекай. Привіт, друзі.
Мікі Маус. Андрій, давай ти вдихай.
Ну як нормально.
What's up, my boy? Тебя щелкнуть? Это твоя мимика?
Ну, коротше, ну у Максима шарик з гелієм.
Ні.
Максима шарик з генієм.
З гелієм. Бля, то пісець.
Сосати, блядь.
А в кого?
Ой, в Андрія.
В натурі в Андрія? А ну, Андрій, скажи ще щось.
Багато, багато вдихни, багато.
Дуже багато вдихни.
Та, прям все.
Прям ковтай його.
Та чекайте, не йде. Ладно, я жартую.
То реально ти жартував?
Я думав, ну гарно було.
Бля, як це?
А повністю вдихни, прям весь шарик маєш.
Типу в себе.
А ну иди.
Ми зараз будемо по черзі кожен читати фрістайловий реп.
Випуск.
Я що знов?
<laughs> Починаємо з Влада.
Дай мені 4 слова.
Я чую, як Андрій.
Я можу дати тобі біт.
Бля, чекайте, я чую, як прогинається просто під Андрієм просто весь стіл нахер.
Давай мені біт.
У мене свої методи. Хлопці, ви собі свою роль відігравайте, я от зараз Владу. Давати біт?
Давай мені біт.
Андеграундний скільки BPM?
7 тисяч.
Багато.
Ні, давай 200, давай 200.
Добре, давай.
Є. Ми знімаємо сьогодні відео, вроді все ок, але Максим, як завжди, не дозавоз. Дякую всім, хто дивиться наш YouTube канал, я всіх люблю і б'ю по дупці.
А диви, як ще вмію.
Бляха, ну ти... Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой!
Хотів дати завозу.
А отакого вмієш, отаке, ото, і зото.
А ну, чекайте. Ви там, ви собі сидіть, пацани. Дивіться, що ще вмію.
Максим!
Тако.
То тіш.
Я теж так вмію, хочеш?
То взагалі не капля оця.
Дивись, дивись, дивись.
Хіба що Ір.
На 3, 2, 1 всі піднімають ліву руку. 3, 2, 1.
Давай, Максим, хватай!
Добре, ставте, ставте. Я чую, що ти сунеш, Артем.
Це, давай ще, може, щось.
Ну, питаєш?
А ще, може, 8 на 7?
56 на!
<laughs> Скільки?
8 як?
8 на 7.
56.
3 на 4.
12.
Добре, дуже легко. Хлопці, назвіть мені.
Може ще біта дати, може.
Скажи мені, будь ласка, різницю між дієприслівниковим і дієприкметниковим зворотом.
Там прислівник, там прикметник, поїхали, давай далі.
Добре, добре, хлопці.
Ти іменно питання такі, що можуть визначити, хто, знаєш, без тінь.
А ви можете іменно тако взяти і, знаєте, от ви ж на стільчиках всі сидите, правильно?
Та-та-та.
Ай, хотів перевірити.
Всі на стільчиках. А візьміть і так от на ікру, типу, чуть підніміться.
Піздуни, бля, хтось не піднявся, я не вірю. Ні, чесно, добре, одна рука тако на ікру зробіть.
Що?
Одна нога, бля, каже рука. Ліва нога тако на ікру, типу. Чуть-чуть напряж. Ага, я понял.
Та вибирай, бля!
Давай!
Добре, а код на всі на стільчиках можна тако одного на ногу поставити? Всі? Ну поставте.
Да?
Ну поставте.
Я поставив.
Ні, не можу.
Поставили?
Поставив.
Ладно, пацани, давайте я щоб вас не мучив, просто відкиньте собі на задню цю от спинку і нормально собі вирішимо.
Ти що смієшся, ти що, дурний?
Відкидайтесь, пацани.
Та Максим, та ти розумієш?
Вибирай, давай. Ти що, а на що ти відкинувся?
Я не вірю, що він може так грати, це дуже жорстко.
Ну все, займався так.
Давай, давай, вибирай.
Хто без стільчика?
Та.
Та. Давай, та не смійся, Максим!
Назар без стільчика.
Блять, то пізда, нахер.
Без стільчика?
Як?
Дуже легко!
Там актерочка був.
Камера тут за вас, дуже легко.
Там актерочка.
Давай.
Я взагалі таке видавав. Я от іменно на крайчику сидів, типу.
Якщо чесно, ну ти відкинувся, ладно, вже, ну я думав, що хтось між вами, але думаю, та пік на Назара.
Ну я дуже давав плотно, бля.
В натурі ти мене вибрав просто так.
Так, треба відгадати той, хто стоїть на цвяхах.
Можна розвертатись?
Так.
Привіт.
Давайте по черзі розкажіть свої відчуття.
Ну, воно ніби ножиком дуже сильно колить.
Що ти ще відчуваєш?
Біль.
Де?
Що в мене спина болить.
А в руках?
В руках нічого.
А відпусти руки.
Ні.
Відпусти.
<laughs> Та не можу.
Максим?
А я не боюсь того, я на Драгобраті був, там, я з йогом на такому стояв. Він піздить, що його як ножами колить. То ж розподіляється вага, то ж не є один
Та неправда взагалі.
Ну я стояв на цвяхах.
ніж.
Ну воно дуже колить.
І на гречці стояв. <laughs> Добре, Назар.
Пустота. Я нічого не відчуваю.
Захар.
Я відчуваю біль за Україну, за неньку нашу.
Добре. А зробіть зараз всі от такий підйом на носочки.
Та то нереально.
Та то не можеш, воно дуже комодно буде.
Ні.
То нереально.
Тоді ви випряміться, не опираючись до стола.
Сальто назад. <laughs> Єдрать.
Добре. А підніміть тако руки.
О, то жорстка тема.
Його сумасшедший.
Ні, підніміть, Максим. <laughs>
А та не штовхай, чіпчик.
Ага, добре. А зробіть зараз тако.
Та то що за гімнастика, блядь?
І поскочіть мене.
Ай, та не смішіть, дебіли.
Що?
Ай-яй-яй.
О.
Що ж вам таке ще?
Брейкданс.
Брейкданс. А получиться в когось присісти?
Та да, ні, то невозможно.
Та де ні.
Отак от чисто, чуть-чуть.
Ого.
То треба всім робити?
Та тут таке, що воно давиться.
Ти кажи по черзі, що ти кажеш, всім присісти, ти ж не так не...
Да, давай, Максим, присядь.
<laughs> Дякую, Андрій.
Вибирай вже, Андрій.
Вибирати?
Так.
Та, вибирай.
Так.
Мені похуй, ну чесно. Я українець. Типа, що я на гвоздях не постою.
Де би не був, не забуду дім.
Забуду дім.
Захар.
Вибрав?
Sorry.
Блядь, а!
Та ну!
Так.
А ну покажи п'ятки в камеру.
То я в носках трохи був, але то взагалі після.
А можна я стану, я хочу про.
Що смієшся?
А ну докажи, докажи. Зніми, зніми, зніми шкарпеток.
Попробуй.
Чуєте, а де ви їх взяли? Вони якісь дуже херові, я вам скажу. Вони прям
Вони Ти що смієшся?
Оп, а ну.
Видно?
Видно?
Ти написав я свій стартап.
Та я його сам запустив.
А сайт є?
<laughs> Ні, та я ще працюю над назвою. Так сказати, підбираю візуал.
Якщо тебе не знайти в Гуглі, тебе не існує. Купи домен, зроби сайт, тоді поговоримо.
А може я маю вам ще?
Молодий чоловіче, поки у вас немає імені, нам нема про що говорити.
Час виглядати як людина.
Можна?
Давай.
Так. Перестаньте рухатись всі. Добре. А ну, візьміть. Я так от впріться в руль і чуть-чуть корпус вперед. По черзі, Назар. Ага.
Аеродинаміка.
Захар. Макс.
А в тебе горний велосипед, що?
Окей, а ну давайте. А тепер покрути. В іншу сторону. Крутиться?
Крутиться.
Я хочу звук почути.
Нема.
Ой, який у тебе велосипед тут є! Що то пише?
30 кілометрів за годину.
Режим спорту.
А ну, злізь з нього і сядь. А, окей, добре, Макс, а ну ти тепер злізь, сядь.
Прям злізти?
Да.
А, ну, повністю, чи я можу просто встати, типу?
Ну, от злізь з нього і стань за ним.
За ним?
Та, а ну стань за ним.
То я йому перед ногу перед церквою.
А, бажаю.
А тепер візьми правою рукою вприся в сідушку. І ногами зроби крок назад.
То після, і потім повернися і подивись під подушку, і там буде айфон.
І получи айфон.
А ну тепер потряси його. Ні, потряси, потряси.
Прям сильно?
Сядь тепер.
Блядь. Ну похуй, можеш сюди, в принципі. Так сісти. Все?
Захар, а ну тепер. А ну тако підстрибни на ньому.
Ще раз.
І зараз циклораму. Бам нахуй.
І знову штраф 2000.
<laughs> Назар, а ну ти покрути педалі. Макс, ти на велику.
На білому!
Заберіть ту ширму, покажи! Актер, актер!
Ні, я крутив, коли ти казав.
Давай, давай, давай. Бери, бери, Влад, чуєш? Віднос то геть. Сьогодні у нас буде зніматися от такий щур. Демон. Можна?
Та. Тобі треба вгадати, в кого в руках щур.
Треба вгадати, у кого щур. Андрій, в тебе є щур в руках?
О, як він мені лізе по руці.
Ну, він на столі.
Він на столі. А в тебе, Захар, він в руках?
Ні, він повзає.
Він повзає, а в тебе він в руках?
Та, повзе.
В тебе в руках. Ну, наскільки я знаю, Максим боїться щурів.
Та. Я боюсь.
Дуже сильно. Він сказав, не давайте мені, я вам гроші заплачу.
Бачиш, як він лазить?
Дивіться, а можете отак щура, щоб він з руки на руку отак переходив?
Та, може.
Всі одночасно?
Фу, блядь, ти що?
Всі, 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 зробіть отак, щоб він з руки на руку переходив.
А.
<laughs> Каже, ай! Що, куди він заліз? Влад, куди він заліз?
Не знаю.
То знаєте, тут так очевидно, що 50. Ну давайте, давайте тако, візьміть щура отак. Отак візьміть його. І отак почніть підкидати легенько.
Та ні, я.
Да ні, то тварина, ти що?
Можна, можна.
Ні, та ні, я не тварина, щоб тварину підкидувати.
Та, я теж.
Ото можна підкидувати. Він нічого йому не буде.
Ні, не можу. Буде йому щось. Буде йому.
Бля, в кого? Він може актерочку давати.
Бля. Та Дазік, давай він колиться.
То той актер може все, що хоче говорити. Бля, ну Захар найменше його, напевно, боїться. Максим взагалі мінус, Андрій, блядь, я теж думаю, що він би щура не брав в руки. Блядь, може в тебе? Чого ти ржеш? <laughs> Блядь, похуй.
Та, а що я не можу посміятися?
Давайте, давайте між Захаром або Андрієм. Давайте.
Ну.
Захар.
На нахуй! В Максима!
Максима, парень.
В тебе?
На, ти бачив мою актерочку?
А чому ти подумав, що в нас щур?
А ти так, типу, якось так прямо ржав, а от...
Актерочка, актерочка.
Актер, sorry, актери.
Та забери! Воно щось рухається.
О!
Та він нормальний туди.
Та ні, добре, добре.
Забирай.
Так, все, є, можеш розвертатися. Так, в когось з нас, в одного кориця.
Ага. Ну чесно, там такі актери, що
Тяжко, тяжко додати. Самі розумієте, я в фільмі знімався. Типу,
в одного кориця, а в іншого нічого.
Нічого.
Взагалі.
Вообще?
ні цента за душою, прям бомж.
Ні, ну в кожного є ложка. Давай так.
Ну давай попробуй. Вообще пофіг? Бо я знаю, що корицю не можна, типу, дуже багато, бо можна вмерти.
А ви воду взяли взагалі?
Ні?
Взяв, взяв.
А ну, отак.
Будь ласка.
Ти сказав попробувати, ти не казав глотати жорстко, блядь.
Добре, давай, Максим, глотай жорстко. <laughs> Ну, будь ласка. Давай. Поки взагалі непонятно, я не розумію. Максиму що, каструлю насипали чи що? Хватає, Максим. Ой-ой-ой, а підніми голову. Та диви, то він актер, я не вірю. Максим, а ну подивись на мене. Пофіг?
Камінь? Я чув, що ти на Драгобраті та корицю їв.
Давай, а ну, Андрій.
Зараз в мене ще така штука.
Ти далі цибулюєш? Андрій, пробуй курицю. Все, ти взяв?
Це що в нього було?
Мені здається, це то Максим був.
А в нього така списка по нутіру. Можна обертатися?
Та, обертайся. Ну, зараз скажу.
Дивись, в одного з нас яйце, в інших нічого.
Ну, типа, є стаканчик з чимось, але не яйце.
А одне тільки, не два. Тьомке.
Каже, що одне яйце, а не два яйця. Що тьолки. Що, ну давай вгадуй, в кого яйце.
Так, ну в Андрія, я думаю, нема, бо то, що йому знов не будуть давати. <laughs> Вже кориці наївся.
Я м'яко нанюхався, а Бог любить трійцю, тому.
Хто його знає?
Так, давай, Влад, ти.
Та попитайся трохи людей,
А як?
Що?
може.
Що попитатися?
Ну, типа, в кого яйця, типа.
В тебе яйця воно?
А може давай на раз, два, три вип'ємо і ти вип'єш.
Ну, не знаю, я в дитинстві пив оцей.
О, давайте на раз, два, три.
Ну, ми називали це Гоголь-Моголь.
А то я знаю, в мене друг, типу, пив, щоб голос краще був,
Та там цукру ще треба, тут без нічого.
О, ти посолив?
бо він співає.
О, випийте і зараз заспівайте, друзі.
Та, давайте на раз, два, три п'ємо.
Давайте на раз, два, три, пийте.
Раз, чекай, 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 чекай. Раз, два, три.
Та то пофіг.
Дай води, дай води!
Актер ще піздун їбаний. Піздун, то не ти. А ну зроби тако. Таке.
Що тобі дасть?
Та я думав, що голос поліпшить.
Дивись, я тільки що випив яйце, я можу заспівати.
У мене страус синє.
Давай.
О соле, о соле. Гарно.
Ні-ні-ні, не.
Baby, не нервуй.
Не нервуйсь, сідай на лице.
Так, ну я думаю, Назік дав актерочки. В Андрія не могло бути, бо йому дано корицю. Влад вже пив сирі яйця, йому похер. Або Влад, або Максим.
А чого ти думаєш, що не я?
Хоча не я, наприклад.
Та бо то, що. Ну, бо ти переіграв, перезавоз.
Мені подобається, що Андрій в телефоні грає.
То це <laughs> То просто таке включилося.
А це ви побачите в телеграм-каналі.
Я думаю, Максим яйця випив.
Я ж просив, щоб Я
Що ти розмішав?
Я виплюнув
просив, щоб мені не давали.
А, то ти дурак, треба було випити все.
назад. То я випив, мені зразу рвотного дало, я всю най.
А то так думаєте, не буде видно?
Розвертайся, Максим. Дивись, в одного з нас щось тяжке,
О, як всі гарно стали.
Ну, чесно, для мене мені пофіг, типу.
а в інших легке.
Щось тяжке?
Так.
А що то? Бутель.
Ну, тяжке, щось тяжке.
Що? Щось тяжке?
Мій хуй.
А до чого? Ви то руками тримаєте, чи вам прив'язали до...
Ми то руками тримаємо.
Руками.
Руками тримаєте?
Так.
Андрій, ти нічого не тримаєш таке ніби.
Ні. Я просто так типу напрягаюсь.
Єдрай. Ну, якщо чесно, пофіг дуже сильно.
Ой!
Та блядь.
Та хлопці, ну ви тут дешеві. Давайте по черзі тако. Почнемо з Андрія. Що би тобі сказати?
Давай швидше вибирай.
Ти в зал ходиш, якщо взяти, порівняти з гантелями, скільки то кілограм то ж ти тримаєш?
По 40 кожна.
О!
Давайте тако домовимося, що не пиздіти. Чесно, чесно, скільки ви?
Ну, як ти думаєш, кому би вони дали ще груз 40 кг кожну руку?
Ну, мені.
Я тримаю спокійно.
Я спокійно втримую.
Ні, я просто не вірю, що там 40 кілограм.
40.
Може тих 40 ЛБС, воно типа 13 кілограм.
Чекай, ще корити між зубами застряла.
Десь, ну де, я скажу, я можу сказати.
Діставай.
О, дивись, як я зараз підставлю, на.
Поламав циклораму, дав демона, Андрій!
<laughs> Черкаш лишив.
Чи Черкаша штур, хлопці, що за хуйня?
Я тобі можу сказати. 15 кілограм на руку.
15 кілограм на руку в тебе?
Ну, не скажу.
Я можу сказати, скільки в мене.
Добре, а тако, дивіться, що ви візьміть. Крок назад всі.
Ні, тут.
Так то ж буде видно зараз.
Ні, жорсткий крок назад. Я хочу, щоб ви потім вигнулися, типу, як на станову тягу разок.
Ні.
А, так давайте от.
Та ми можемо зараз зробити.
Та я не піднімлю скільки.
Да, готові?
Давай.
На раз, два, три всі робимо?
Ні, по черзі, давай. То станова, та? Та все, тіряйся, Андрій, давай, роби.
Настану.
А я не вмію.
Ну, бляха, я йому вірю.
Ой, я втомився.
Я йому вірю, а ну зроби. Тіряйся, роби.
Я в залі хіба був актовому, я не знаю.
Зроби. Зроби.
То можна вже виправлятися?
Давай. Давай так.
Та.
Давай так. Все.
Ні, ну або Андрій, або Назар, ну ви гарно показали.
Я можу ще раз показати.
Та вони просто в зам ходили, не знають, що таке станова тяга, я не знаю, що то.
Хочеш, я покажу?
Ну, біцепс так.
Я вже спину зірвав, Максим, давай бігом!
А ну, присядьте, чисто, поняли? Типу, отак колінка в сторони, щоб відкрити таз чуть-чуть.
Походу потягнув Максим.
Ну як тя.
Ну я нижче не опущусь, бо воно типу низько, поняв? Воно типу як на шнурку висить.
Андрій, в тебе є.
Що? Та блядь, я ж так охуєнно, блядь!
Бля, як я то читаю просто! Ну таке важке, дайте я попробую, що то є?
То пізда.
Що то є? Ой, я бачу.
Та ти взагалі в поряді собі, молодець, молодці, хлопці.
А ну чекай, дай попробуй.
Де Максим все вгадав.
Та то піздець. Все, можеш?
Так.
Бля, ну то дуже буде тяжке. То, напевно, найтяжче завдання.
Дивись, в одного з нас горівка, в інших водичка.
І мені здається, той, хто має горілку, зараз вип'є, вже, бля, бровою не поведе, а в той, у кого вода буде отак робити. Що ти там знов під тим ховаєшся?
Ну, я не знаю, де горілка, бо я запутався вже.
Так, давай, коротше, давай в натурі понюхай ти спочатку. Добре, тепер Максим.
З притякою.
Самогонка.
Ж трохи щось отак було, а ти.
Слина пішла, поняв?
Гарно, гарно. Давайте тепер по ковтку, давайте, ти зроби.
Ну тут багато в мене. Ой, в мене вже, поняв, в мене вже буде.
Ну, давай залпом, залпом, вали, залпом. Але якщо взагалі не лишати нічого, залпом прям пити.
То в мене цілий стакан.
Ну, весь стакан випивай.
Ти знаєш, я на спорті, я не до алкоголю.
Давай весь стакан пити. Треба весь стакан випити.
Похер? Нахер?
Добре, тепер ти.
Це не діма.
Весь стакан.
Але я не п'ю, я візьму в рот і виплюну назад.
Та в рот потім візьмеш, а зараз випий.
Ні, ні, весь стакан пий. Просто весь стакан. Не запивати ні нічого.
А чим запа? Що то є, блядь? Тут налили. Слухай.
Може закушу лимон?
На.
Да, яблуко.
Ти випив? Ну випий. Ну що тобі є, та ковтни.
Це проти його принципів.
Та що ти Варя граєш, то нормально випий.
Все,
Там лишилося?
Ні, то ж показав язик тільки що.
Ну давай ти пий. Бля, взагалі ні, давай тепер ти.
Та легенько.
Два ні.
Теж нема.
Ото Влад, коротше.
Ні.
<laughs> Влад, ти?
Ні, в мене не було.
За ваше здоров'я.
Натурі тебе? То пісець. Вообще випив, бровою не повів, таке як воду.
І за руль якраз погнали.
Та я, по-перше, не все ковтнув, по-друге, я туди лимону надушив. Я ж не п'ю алкоголь, ну але чуть-чуть, ну вже хай буде.
Так, для настроєння.
Душно, душно стало.
Але актерочку дав, ні?
Я не уявляю, як, ну, типу, я заради вашого шоу це випив, але люди, які це п'ють, типу, на повному серйозі, ну це якийсь долбоєбізм.
Це дебільно.
Ну таке, блядь, неприємне.
Да, то просто найдешевше, яка була в магазині.
Гарно.
То пісець, вообще непонятно було. Я так і думав, що той, хто вип'є, бровою не поведе, а ти ще... Ну так, да, бо знаєш, типу.
Власне. Дивіться, зараз одна людина надіває шльом на голову, чотири хлопці стають ззаді, б'ють його, і він вгадує, хто попав, хто не попав. Якщо вгадав, той сідає сюди. Все, давайте на чувачі вирішимо. 3, 2, 1.
Якщо він вгадує, то міняємося.
Сідай, хлопчику, робочий пішов сюди. А ми давай сюди. О, сюди, сюди.
Прям збудово, ти сам можеш читатися.
Тапок на роботі був. І я теж.
Тільки давайте, поки хтось один підходить і.
Все, не читаю. Я чесно.
Ви не маєте підходити. Ні, не закривати очі.
Ні.
А, ну проти?
Ви полуколом ззаді по мені чуть-чуть легенько.
Ну та, ну давай роз...
Як домовлялись.
Але закрий очі, бо там ж видно периферичним зором, коли ми рухаємо.
Ні.
Видно, видно.
Ох, сучка, блядь.
СММ, привіт.
Хто з годинником, пацанчики?
Всі. Я.
Ні, не ти.
Ні.
Ні.
Блядь, Захар! Ні. Ні, я не буду. Назар!
Блядь!
Let's go!
Ото, сука, клоуни!
О, пизда! Ой.
Ви що, але не боліть, ви що, каску злітає.
Ви що, смієтесь? Так. Ти, Влад.
Ні.
Ні?
Ні.
Ти.
Let's go, парень! Let's go! Страшно там?
Дуже!
Чекай, чекай.
Чекай, чекай, в нього не
Чекай, це там щось не налазить. Вообще не налазить. Ні, ні, вообще ні.
Максим.
Ні.
Ні.
Вообще ні. Та ёб твою мать!
Назар.
Ну скільки можеш?
Бля.
Дозволь.
Ти що, дурний? Нахер ти тут? То ти?
Ні.
Та як ні?
Оу, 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 є.
Захар.
Там. Фу.
Максим.
Ні.
Ні.
Андрій.
Добре.
Що я зрозумів?
Та я не знаю, то з висота летить, бо коли Назік, воно тако долітає знизу.
Ні.
Бля. Угу. Назар.
Ні, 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 вообще ні.
Let's go, парень. О, підскочив, понял?
Ти.
Ні.
Та бля.
Ой, бля.
Максим?
О, краніком, понял?
Все, я думаю, це останнє буде.
Поїхав. Привіт. Це TikTok. Це TikTok.
СММ? Бумеранг? Ні.
Ні?
Хто ти?
Ні, ні.
Каже ти! Ти?
А це вже була остання, правда?
Так.
А, ну все.
Поставте лайк і підпишіться на канал.
Та не забувайте писати коментарі, також підпишіться на наш телеграм-канал.
Наш телеграм.
Як вам участь Андрія, він перший раз у нас на каналі.
Сильно багато не коментуйте, я не дуже.
І Максим, Сиса, СММ.
І Максим, СССММ. Жовтошкірий наш хлопець, козак України.
Та мене вимілюють!
Все, дуже дякуємо.
Все.
Все.
Якщо там формат сподобався вам, пишіть в коменти.